Всім привіт, з вами Роман. Сьогодні я покажу, як накрутити гроші в Farming Simulator дві тисячі тринадцять. Заходимо в меню пуск, документи. Ну, так все як, як на моди. My Games, Farming Simulator, тільки не в папку Mods, а в папку, де ви хочете накрутити. Я, наприклад, візьму першу. Не знаю, яка в мене там карта стоїть. Так, шукаємо. Е, де, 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 де. О, Career Save Games. Думаю, точно так писати. Беремо відкрити з помощи блокнот, чи то, що, що ви хочете. Тут бачимо money. І пишемо, скільки буде. Скільки хочете. І закриваємо і сохраняємо, і буде стільки грошей, скільки ви написали. Всім до побачення, з вами був Роман. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.